Раби своєї, ось і нині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Слава Тобі,
Господи, слава Тобі.
Ті дні вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Слава Ісусу Христу!
Слава
навіки!
Дорогі друзі, дорога спільнота «Весела родина», дорогі волонтери, справді я сьогодні дякую Богові, що Господь дозволив всім нам зібратися у цьому такому особливому місці. Звичайно, що людина планує, так, ми планували цей такий табір, чи такий вікенд, я би назвав швидше всього, для вас, для нас, щоб він відбувся. Звісно, що бачимо, життя вводить свої корективи, але завжди, стоячи на молитві, я казав: «Господи, якщо Ти бажаєш, щоб це сталося, нехай буде воля Твоя». І дякувати Богові не лише тільки людям, так, хоча людям доброї волі це теж, бо ви розумієте, що побут, власне, в будь-якому місці це все коштує. Ось, але знаємо теж, і не просто є, навіть якщо ви мали гроші, не було би вас, навіть якщо ви мали гроші і були би ви, але не було інших людей, волонтерів, які погодилися прийти і вам, і всім нам разом послужити, то це все не відбулося. Навіть якась дрібна річ, коли ми щось плануємо, знаємо, як воно інколи непросто. Тому я дякую Богові і радію, що ми, ну, зібралися і ці два дні повних будемо разом відпочивати, радіти, ділитися. Також змінимо певну обстановку, що теж важливо є. Ну, для